Екологічна катастрофа, так кажуть мешканці про свій під'їзд дев'ятоповерхівки по вулиці Академіка Амосова. Впевнені, світило медицини не оцінив би антисанітарії, що парують тут через випари каналізації. Мешканець будинку Максим Пурний відчуває запах щодня, бо живе на першому поверсі. Під його квартирою смердючий підвал. Чоловік змушений відправляти своїх дітей до бабусі з дідусем, бо в квартирі просто не можна вільно дихати. Чекати допомоги комунальників втомився, вирішував проблему самотужки.
Взял у друга перфоратор и сам пытался пробить стену для того, чтобы поменять э, канализацию, то есть оплатить какие-то службы, потому что наши службы не имеют ни времени, ни возможности, как оказалось. Э, Обратился к слесарям, чтобы они за помощью, чтобы они мне помогли.
Але вирішити ситуацію Максим так і не зміг. Жителі кажуть, цю дев'ятиповерхівку збудували тридцять років тому. Труби давно не міняли. Люди не розуміють, чому сплачують великі суми, що вказані у платіжках, а комунальники до них приходять нечасто.
Один единственный раз за вот эти все годы, когда только она вот это все, все началось. Один единственный раз. Нет, они не, не приезжают и не реагируют на это. Спокойно живут.
Телеканал Z намагався додзвонитись у ка пе «Наше місто». На момент виходу сюжету отримати коментар так і не вдалося. Комунальники посилаються на зайнятість, але не на камеру кажуть, виникли проблеми із підрядниками та їхніми документами. Тому й не можуть розпочати роботи. Люди ж тим часом чекають, коли питання вирішиться. Сподіваються, це станеться до літа. Адже коли почнеться спека, ситуація ще погіршиться. Карина Рибачонок, Сергій Регеда, телеканал Z.